Те, що <laughs> да, виріжеш, виріжеш.
Жінки і люди. Як жінки і люди. Ми за фемінізм.
А.
Ну, як жінки і люди вважаю.
Що перед.
Добрий день. Вітаю вас в подкасті «Самотня жирафа». І ми тільки що записали відео, так, круте відео про тупняки, про жорсткі тупняки.
Мгм.
Це було щось в стилі Reddit, і я вирішив зараз, я подумав, що в мене є і тема для обговорення, яку я хочу обговорити. Про 8 березня, сексизм та фемінізм. Бо я ось на днях, ну коли було 8 березня, я взагалі звик до того, що там подарувати квіти, там, якщо в тебе є дівчина, якщо ні, ну просто там когось привітати і так далі. І взагалі я вважаю себе феміністом. Але при цьому я 8 березня заходжу в Інстаграм, в ТікТок, бачу ці сторіс, всі дівчата викладають, типу, нахрін квіти, ви нас так ображаєте, нахрін подарунки, нас не поздравляєте, туди-сюди.
Мгм.
І я починаю такий, типу, що? Ну, я при цьому вважаю себе <clears throat> максимально феміністом, але, ну, я взагалі цього не зрозумів. Я почав шукати якісь, ну, типу, історію цього всього, розбіри цього свята і так далі. І я не зрозумів. Ось, ну, дещо я зрозумів, але я не зрозумів, чому чоловіки не можуть подарувати квіти дівчині, чому не можуть привітати дівчину і так далі. Як ти, як дівчина, от як просто як дівчина відносишся ось зараз до свята 8 березня?
<clears throat> Мгм. Ну, дивись, я вважаю, що в першу чергу цей день має бути все ж таки пам'яттю про те, що феміністки, жінки по всьому світу дуже довго виборювали свої права. Це має бути день поваги до феміністичного руху, яке зробило наш світ зараз таким, яким ми знаємо його, що дівчата, жінки мають буквально право голосу і мають права людини. Чого не було там 100 років назад ще буквально. Але щодо квітів, привітань і тощо, я вважаю, що тут треба домовлятися індивідуально, тому що я не проти, щоб мені подарували квіти. Я не проти, щоб мені подарували квіти 8 березня або в будь-який інший день.
Угу. Ну, ситуація, коли з тобою не можеш там домовитись, окей, твій хлопець, але просто якийсь чувак-хлопець, який хоче тебе привітати.
Мгм. Мгм.
Він же не знає, ти за те, щоб привітати, чи проти.
Мгм. Ну, я не думаю, що абсолютно незнайома людина захоче просто подарувати.
Ні, ну просто ось я тобі писав на 8 березня, що типу там, що ми там записуємо і так далі.
Ну,
І я такий привітав, але ну зараз така ситуація, що я думаю, капець, я зараз привітаю, а це буде образа.
ага. Ну, дивись, дивлячись, як ти вирішив привітати, в якому формулюванні. Якщо ви прекрасна половина нашого людства, ви такі ніжні, ви наша підтримка, мотивація і так далі, ну, це хрінь.
Угу. А я, окей, як правильно?
Просто привітай з Днем жінок, побажай, там, я не знаю, миру, Далі прав, наснаги в виборюванні, в відстоюванні прав і так далі.
Ага. Угу.
Ну, якщо ти фемініст, якщо ти вітаєш феміністку і так далі.
Угу.
Зроби акцент на тому, в чому сенс свята, а не в тому, що з нього зробили радянські влади.
Угу.
Отак.
Ну, це я <clears throat> чув думку про те, що <clears throat> це ж не тільки типу радянська влада, це у всьому світі так відбулося.
Ну, я так вважаю. Ні, ну, у всьому світі так святкують 8 березня.
<clears throat>
Ну, наприклад, у тому ж США взагалі його, ну, не святкують.
Угу.
Це просто звичайний день, ну, як у нас умовно день захисту дітей.
Угу.
Він є, але це не державний вихідний, це немає ніяких там супер-пупер помпезних якихось заходів та так далі. Тощо ми знаємо, що там 1 червня День захисту дітей. Так і там 8 березня – це День жінок, Міжнародний жіночий день.
Угу.
Але якихось помпезних святкувань немає ж по всьому світу.
Угу. Ну да.
Це лише от на пострадянському просторі, як люблять називати цей наші країни, розводять отакі праздник весни і красоти.
Угу. Угу. Угу.
От, тому просто треба від цього відходити.
Ще така штука. Ти відчуваєш конкретно на собі зараз якийсь сексизм в суспільстві, там, де в тебе менше прав, ніж чоловік? Ось просто ти як жінка.
Чесно кажучи, моє суспільство зараз це моя квартира, моя кішка і мій <laughs> чоловік.
Ага.
Тут я не відчуваю себе утиснутою.
Ну, в будь-якому разу ти там знаходишся в суспільстві.
Ну, я не можу сказати, що особисто я, в принципі, колись стикалась з жорстоким сексизмом в мою сторону, з дискримінацією, з об'єктивізацією тощо. Але я розумію, що мій випадок – це дуже частний випадок.
Угу.
Дуже це виключення із правил. Я й не можу сказати, що там я стикалася з домаганнями, з якимись там словесними тощо.
А які головні фактори сексизму зараз в суспільстві, на твою думку?
Я думаю, що те, що було, власне, нещодавно в скандалі, це victim blaming.
З вечіркою?
Так, з вечіркою.
Ага.
Це жертва винна.
Угу.
Тому що ж дівчина не має права носити відвертий одяг, не має права ходити в гості, тощо, тощо.
Угу.
А оце момент сексизму і дискримінації, я так вважаю.
Угу. Угу.
Але, ну, я ж кажу, особисто я з цим не стикалась. Але я розумію, що в суспільстві це є, і над цим ще треба працювати. Або утиски, буквально сьогодні згадувала, дивилась відео Польща з абортами.
Коли там же ж був законопроект, який забороняє штучне переривання вагітності.
Угу.
Тобто в Польщі буквально неможливо зробити аборт.
А у нас можна?
У нас можна.
Ага.
Ну, там до певного
Місяці. Ага.
терміну, то щоб не зашкодити ні матері, ні так далі.
Ага. Ага.
От, але там це взагалі неможливо, хоча це право дівчини, це право людини обирати, народжувати її чи ні.
Ага.
І не кожна контрацепція, навіть якщо ти не хочеш завагітніти, не дає 100% захист на те, що ти не завагітнієш. Тобто в будь-якому разі, навіть якщо ти не хочеш дитину, ти робиш максимально все для того, щоб не завагітніти, але умовно сталася така ситуація, що ти там живеш половим статевим життям і завагітнів, але ти цього не хотів і робив все, щоб цього не сталося, ти не можеш перервати вагітність.
Є дуже шикарна книга "Американська трагедія" Драйзера. Там, ти знаєш?
Ні.
О, дуже шикарна про саме аборт і про те, що може відбутися, якщо заборонити аборт.
Угу.
Дуже кажу.
От. Тому це, власне, там, де зараз утискаються права жінок, як права людей.
Угу. І ще, ти бачила інтерв'ю, ось, яке там 2 тижні тому з Іво Бобулом було?
Бачила.
Що ти думаєш з приводу цього?
<laughs> Моя думка така, там абсолютно не праві ні Іво Бобул, ні Ема.
Ема?
Іво Бобул, зрозуміло, що сексист, максимально законсервований в своїх, такий, закам'янілий в своїх поглядах, в своїх думках.
Угу. Угу. Угу.
Я не можу сказати, що це безпідставно, тому що такі дівчата, про яких він казав, насправді існують. Я таких знаю, і молодих, і дорослих. А я з такими стикалася, і не права і Ема, тому що у неї інша бульбашка, і вона не може просто відкидати той факт, що існують насправді дівчата, про яких каже Іво Бобул.
Угу. Угу.
Просто найбільша помилка, з чого, власне, все і почалося, що лежить в корні цього скандалу, це те, що ні один, ні інший не хоче виходити зі своєї бульбашки і не розуміють, не усвідомлюють, що суспільство – це суміш із тих людей, із тих дівчат, про яких каже Іво Бобул, і з тих дівчат, про яких каже Ема Антонюк.
Угу. Угу. Угу.
Є чудові, прекрасні, сильні, самодостатні, успішні жінки, дівчата, якими ми всі можемо пишатися. І як феміністи, і як просто жінки і люди, і як те, що <laughs>
Угу. Жінки і люди. <laughs>
да, Виріжеш!
Як жінки і люди. Ми за фемінізм. Ну, як жінки і люди вважають.
Ну, коротше, ми можемо ними пишатися, але є люди, дівчата, та йо-майо! Але є дівчата, яких, ну, власне, шукають лише гроші і вважають, що самі себе об'єктивізують як сексуальний об'єкт, грубо кажучи.
Ага. Угу. Ось така штука.
Отак.
Мені здається, що хейт, який потім відбувся на Іво Бобула, це просто якийсь треш, бо він же ж стара людина. І для нього важко взагалі прийняти щось нове. Ось у нього як були якісь принципи, які він там до 40 років прийняв. Ну.
Ну, абсолютно так. Але і, знову ж таки, повністю ігнорувати той факт, що він це сказав, що він сексист, що у нього такі...
Але ж він не просуває, він ж не просуває цю думку. Вона сама запитала.
Так, вона запитала, вона це з нього витягла, але в нього є інші інтерв'ю, інші ситуації, наприклад, з тою ж Катєю з Гуей, де він її принижував, типу, що це за дівчинка мала? Хто вона така?
Угу.
Хто вона взагалі така, де проявлявся, власне, його і сексизм.
Угу. Ага.
Тобто по тим ситуаціям ми можемо судити.
Угу.
А він не просував, але він діє так.
Угу.
А це не можна толерувати, це правда. Але ми не можемо зараз його переконати в чомусь.
Угу. Ну да.
Але просто треба проговорювати, що це ненормально, що наше покоління, що люди, які зростають в нашому суспільстві, що будуть формувати наше суспільство, тобто з підліткового віку і до там, і так далі, вони мають приймати той факт, що жінки – це не просто вже сексуальний об'єкт, який просто хоче грошей.
Угу.
А вже не можна так казати і так просувати. Але в той же час Іво Бобул, який навряд чи прийме іншу точку зору.
Угу. І не можу сказати, що це то тільки у нас в пострадянському просторі є таке, бо у нас Ендрю Тейт, знаєш?
Ні.
Ендрю Тейта, ні?
Ні.
Це, ну, це якийсь треш, це дуже, дуже, дуже великий сексист, чувак, який просуває тезу того, що, типу, ти там можеш взяти бабу на кухні, там все остальне. І він дуже популярний чувак. Він з Америки, і він один, напевно, з там, може, топ-100 блогерів всесвітніх.
Угу.
І воно дуже популярне зараз. І це треш.
Ну, по-перше, ті, хто просувають дуже неоднозначні тези, зазвичай набирають велику аудиторію за рахунок своєї скандальності. По-друге, є <laughs> такі люди є, будуть і були завжди у всіх народах, у всіх країнах, у всіх поколіннях.
Тут фотографія Арестовича зараз вилізе.
Можна знайти і 15-річного хлопчика, який буде з такими ж поглядами, як у Іво Бобула, 70-річного. <clears throat> Можна знайти у якійсь там найпрогресивнішій Швейцарії, здається, чи Швеції.
Не знаю.
Тобто максимально прогресивна країна, де, здається, досягнуто рівноправ'я і все таке. Але там можна знайти абсолютно відбитих людей, які будуть казати, що жінка – це лише сексуальний об'єкт.
Угу.
Тому, ну, <laughs> такі люди є всюди.
Що у висновок? Давай. У висновок теми 8 березня.
Висновок 8 березня. Не забувайте, з чого воно починалося, що це за день. Не споплюжуйте його і поважайте жінок. І всіх людей, власне.
Згоден абсолютно. Да. Да. Залітайте на наш відос, який ми тільки що записали про тупі історії.
Тупняки.
Я розповів, як я з дівчиною дивився на пологи по телевізору і зайшла бабця. Ось така історія. Дякую за перегляд.
Клас. <chuckles>